Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIN. Сьогодні хочу пройти сувору складність мінного поля, друзі. Те, що я вчора не встиг пограти, тому що треба було викласти відеоролик, і дуже багато часу у мене, само собою, пішло для того, щоб розібратися у суворій складності таємної операції, ту, яку я вам вчора показував. Надіюся, вона частині хоч гравців допомогла, хоча багато хто і сам розібрався, що до чого і як. Плюс до того, у другій частині відео буду обкатувати CHAFFEE CAMOUFLAGED. Зіграю один або два бої, я його вже спорядив, тому подивимося, що ж це за машинка така на п'ятому рівні. Звісно, перед цим традиційно не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, для початку сувора складність мінного поля має три завдання. Не буду їх зачитувати. Тут нагородами основними являються бони, вільний досвід, кредити і деколі квіти свободи. Тобто не суттєві, але все ж таки, якщо є можливість, потрібно її проходити, забирати ці нагороди. Якщо ви вже пройшли, пишіть у коментарі, тому що в мене вчора не було можливості грати і сьогодні так само не було можливості грати. І так, друзі, в черговий раз буду проходити оцю дистанцію. Ще ні разу мені не вдалося, боти настільки розумні, що вони роздамажують вас абсолютно без проблем. Абсолютно без проблем. Я думаю, у багатьох така ситуація, і це потрібно, знаєте, очікувати той момент, коли вам вдасться це зробити, коли комп'ютер, мабуть, дозволить, чи як це можна сказати, тому що це щось неймовірне, друзі. Це щось неймовірне просто. Це щось просто неймовірне. От, слава Богу, я ніби проїхав оцю дистанцію попередньо. Тепер нам потрібно отут дочекатися, поки відстріляється артилерія. Вона відстрілялася, тепер їдемо от сюди, піднімаємося. Потім за мельницею потрібно проїхати, ну, направо. Зараз я покажу, якщо мене просто-напросто не знищуть. Якщо не знищуть, то буде дуже і дуже добре. Але тут не просто це все як пощастить. Це все як пощастить, друзі. Що я можу сказати? Що я можу сказати? Можливо, зараз і вдасться проскочити. Тут є і кущики по типу, як знаєте, ну, ніби й нормально, але не все так просто. Так, їдемо прямо. Їдемо прямо. Тут потрібно повернути і от сюди заскочити. І от сюди заскочити. Так, ніби заскочив, ніби щастить поки що. Дамаг дав. На ньому не треба зосереджуватися, тому що він нам не потрібний. Ото на автоприціл поставили. Нарешті, друзі, нарешті.
Фу, нарешті я зміг, друзі, пройти. Нарешті я зміг пройти. Це просто щось неймовірне. Я десятків, мабуть, 3 чи 3,5 боїв провів. От за менше, ніж за 2 хвилини, друзі. На відеоролик. Фу, нарешті, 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 нарешті. Дуже багато разів. Тут, коротше кажучи, треба, щоб вам пощастило. Тут треба, щоб вам пощастило, це однозначно, щоб боти, ну, наприклад, менше влучували. От є такі бої, якщо ви не натупите, вам пощастить, але немає алгоритму 100%, що ви пройдете. Нема тут такого, немає такого, як було в попередньому відео, як я розповідав, що робіть ось те-то, те-то, те-то. Тут немає такого. Бачимо нагороду 8 тисяч вільного досвіду, 200 тисяч кредитів, 75 бон і 6 деколів квіти свободи. Продовжити. Продовжити, покинути режим, все пройшов повністю. Дивіться, тут пройшов, тут вчора пройшов, ну і, звичайно, само собою, пройшов. Нарешті, все, забрав максимально. До речі, от поставив оцю емблему, чи як нашивку, нашивку правильно вона буде називатися, сюди про те, що я пройшов цей режим, хай поки що побуде. А тепер, друзі, давайте проведемо бій на CHAFFEE CAMOUFLAGED на тій машині, яка нам дається як головною нагородою от цього PvE режиму. До речі, по обладнанню я поставив оптику, малошумну систему вихлопу і трофейну вентиляцію. Поки що в такому форматі, думаю, це оптимальний такий варіант. Трішечки прокачав екіпаж, тому що він у мене стояв на іншій машині і взагалі було 3 перка не викачані, парочку інструкцій докупив, от в такому тепер він форматі. Їдемо до бою. Хочу подивитися взагалі, що ж це за машина така, хоч в загальному. Я приблизно усвідомлюю, але все ж таки. Буду виконувати в першу чергу роль світляка, інколи і стрілятиму. За 25 секунд закинуло до бою, бачу, що мене кинуло до п'ятих, до четвертих навіть рівнів. Доволі так непогано, звісно, це перший бій на цій машині. Це перший бій на цій машині. Виглядає вона непогано, абсолютно така сама, як і в режимі, друзі. Абсолютно така сама, як і в режимі, тобто розробники вбили двох зайців. Перший заєць – це те, що ця машина грає в режимі, а другий вона фігурує як нагорода. Як нагорода уже на основних серверах можемо її використовувати. Прям машина 5 рівня. Звісно, дехто такі машини навіть не залишає для колекції. Але якщо вам вона не потрібна, то можете продати. Якщо потрібна, хай стоїть. У моєму випадку хай стоїть, вона їсти не просить. В будь-якому випадку приємно, що дають хоч якісь подарунки. Так, що мені робити? Напевне, все-таки буду їхати отуди поближче до центру. Не хочу так вломлюватися, вриватися, тому що мене без проблем роздамажуть. Що в нас тут по пробиттю? 96-88. Ну, в основному повинно вистачати. В основному повинно вистачати, той світляк поїхав туди. Давайте от поїдемо, постоїмо, напевне, у кущиках спочатку. Подивимося, хто сюди буде їхати.
Ага, бачите, тут уже Т-50 от засвітився. І інші почали засвічуватися. Я хотів отут зайняти позицію в першу чергу. Подивитися, хто, що й куди. Хто, що й куди. Тому що огляд у мене хороший. Я бачив вже он супротивника. Наверху такий самий чафік, камуфляж. До речі, снаряди тут так собі я вже бачу. Я вже бачу, що вони так собі. Летять доволі так довго. Чесно скажу, доволі довго летять. Так як є. Так, добре. Давайте на підкаліберні. 130. Непогана альфа пройшла. Непогана така альфа. А він мене підсвітив. Чи мене Т-50 підсвітив? Я так і не зрозумів. Хто мене підсвітив з самого початку? А ну він вийде ще? Напевне, не вийде, так? Напевне, не вийде. Ну, вломлюватися на світляку — це так собі історія. О, дивіться хто. Дивіться, хто приїхав. Я надіюся, він ще вийде, я дам плюшку. Ні, не дам я плюшку, тому що він не виїхав. О, тут гармата більш-менш ще й опускається. Чорт. Протупив, міг би дати плюшку. АРМТ приїхав. Прикольно, класно. А тут наша сушка. І вона отримала на горіхи. Вона отримала просто-напросто на горіхи. Так, добре. АРМТ засвітиться чи не засвітиться? На тобі плюшечку. На плюшечку. Якби ще під'їхала, щоб я дав, було б взагалі класно. На плюшку. Непогана плюшечка на 100. На плюшку. І на плюшку. Є, забрали, роздуплили. Так, тут треба зматувати вудочки, походу. Тому що їх доволі так багато. От по ялинки дав одну плюшку. Ще одну дав плюшку по ялинки. Не пробив. Змотуємо вудочки. На жаль, треба змотувати вудочки. Бережемо ХП. Але в той же час треба старатися щось і дати по противниках. Так, Т-50 сюди їде. Зараз наш вже відкинеться, так скажем. Так, одну плюшку дав. І рикошет. Тікаємо. Хай Матільда танкує, а мені треба просто-напросто тікати, щоб від скритості грати. На, плюшку дав. Плюшку дав.
Є. Забрали. Т-34 хоче об'їхати. Т-34 хоче об'їхати. Дивіться, він, в принципі, об'їжджає. Плюха раз. І. Плюха 2, тільки вона не пройшла. На жаль. Плюха 3. Ні, ну машина сама по собі непогана. Звісно, я тут граю в топі, тому такий розумний, так скажемо. Але тим не менш вона непогана. От уже 1100 дамажки надавав, зараз постараюся ще надавати. Зараз постараюся ще надавати. Зараз заберемо цього чувака. На. А тут ще десь Т-50, до речі. Оце що небезпечно. Що він то десь є. Він то десь є. І Матільда, дивіться, де. Ну, я не впевнений, що я її зможу пробити. Ну, на такій дистанції я маю на увазі. А ні, може й можу пробити. Скоріш за все можу, тільки вона не світиться, і вона мені буде зараз накидувати ззаду. Тобто я вже так не зможу тут гуляти. О, дивіться, у нас на захоплення хтось поїхав. Прикиньте. Так, добре. Там леопард. Їдемо до леопарда, значить. Їдемо до леопарда, в першу чергу його розберемо, а далі вже подивимося. Ой-ой-ой, не влучив, друзі, просто не влучив. Куди він дивиться? На. 66 він дав мені, бачите, теж також немало. Наші там захоплюють базу. 1284. Непоганий перший бій. Я думав, що я більше буду світити, а як бачите, приходиться дамажити. Приходиться дамажити. Напевно, наші зараз захоплять базу, хотілося б ще когось роздамажити. Ні, машинка така непогана. Коли вона в топі, звісно, вона може і накидувати. Бачите, тут і альфа непогана, як виявляється. 110 одиниць, як для ЛТшки. Доволі така і непогана, можу сказати. Ага, вони всі там. Бачите, поїхали збивати. Поїхали просто збивати захоплення. Їдемо за ними. Їдемо за ними. Зараз постараємося їх роздамажувати. На.
Одну плюшку дав. Походу, я його пересвічую, друзі. На, плюшка. Він мене не бачить, бачите? А, вже побачив. Чорт, бачили, як полетіло? Бачили, як полетіло. Так, Т-50 ще там. До речі, той досвідчений другий. 1494 вже. Настріляно непогано. Тут треба дуже охайно заїхати, цього забрати, а потім вже з тим розбиратися. Так, забрав. А де Т-50? Де він у нас, друзі? М? Ніхто мені не підкаже. Давайте зараз його засвітимо. Вже 5 фрагів, нічого собі. Як для п'ятого рівня, доволі таки непоганий бій, та ще й на відео, та ще й перший, друзі. Ще й перший бій. Що він поїхав аж туди? А, от засвітив мене, бачите? Засвітив. Хай мені допомагають. На. Плюхенцію. На. Плюхенцію. Ой-ой-ой-ой. Бачите, забрав, забрав. Все-таки, ну я думаю, що зараз наші доберуть уже Т-50-ку. Класний бій, друзі, класний. І то, якби в мене плюшка хоч одна ще пройшла, ми б його вже розібрали. Ми б його вже розібрали, просто-напросто. Нарешті не пройшло й півроку, змогли добити цього Т-50. Це просто було неймовірно. Я думав, ще й в нічю зіграємо, друзі. Було б дуже, знаєте, так, ну, засмутився б як мінімум, що ми програли такий бій, тому що доволі так непогано зміг на чафіку настріляти. Дивимося результати, навіть майстра дали, друзі, навіть дали майстра. Доволі так непогано, за 1777 дамагу, 5 фрагів можна було, якби пощастило, ще добрати і Т-50 самому, але тим не менш доволі так непогано. Усім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення до наступних відео, друзі. Па-па.